У нас сьогодні видатна подія. Наш відеогляд знімає справжній військовий журналіст, який за кадром. Ось, да. Хлопці звернулися до нас в магазин «Планета Залізяка», до мене. Доброго здоров'я. Звернулися хлопці, наші захисники. Правда, не знаю, як вас звуть, як Віталій.
Володимир.
А до вас як звертатися?
Денис.
Денис, дуже приємно. Хлопців виникла проблема. У них є генератор, але він великий. Для виконання бойового завдання цей генератор, ну, громоздкий. Кажуть, нам треба цей маленький.
Скажіть, будь ласка, дивіться, є в мене 6 розгрузок, але ці розгрузки, в принципі, їх треба сфоткати.
Кажу, без питань. Беріть цей маленький, вони залишають цього великого. Цього великого ми або подаруємо комусь, або, якщо потрібно, продамо за дуже зниженою ціною.
Є такі фотосети просто, знаєте,
І виникає питання у хлопців, чи можливо у когось з моїх підписників, що проживають за кордоном, є змога надіслати їм інверторний генератор.
Чорна з пістолетом, там замок треба зробити. Просто я не знаю, для яких цілей вам розгрузки, розумієте, в чому діло?
Вони не бояться скривати своє обличчя. Поясніть, чому вам потрібен цей генератор.
Будемо питати, є професійні, тому що, ну, сірий, чорний і одна сіра і
Для виконання задач зі специфічним обладнанням нам потрібно саме інверторні генератори. Це по-перше. По-друге, його вага і розмір.
Тобто, ну, таких професійних тільки одна в мене є.
Тобто ми працюємо з полів, нам треба буде його переносити руками.
І то її
Для цього треба дві людини, для цього треба одна людина, як мінімум.
Тобто РПС поясніть не надо.
І знову ж таки економія пального, тому що з пальним певні проблеми завжди є.
Да.
Приймайте рішення.
Тобто, шановні друзі, хто хоче допомогти нашим захисникам, мешкає за кордоном, я хочу залишити контакти наших хлопців, яким потрібен іще один інверторний генератор.
На цьому телефоні у мене є сигнал. Да, ви пишіть, будь ласка, сигнал, я тоді заберу себе, ну, я їх просто розкладу, ну,
Скажіть, будь ласка, можете залишити свій телефон?
Так, звісно.
фотографірую і вишлю.
Продиктуйте, будь ласка.
І буде видно, що добро, да.
068 391 3563.
Ви дозволяєте це в мережі інтернет поширити?
Так.
Справжні козаки без жодного страху, вони не переживають, що хтось там щось зателефонує або щось, ну, навіть не може пояснити, як ви це до цього казали.
Ну, я що буду стидатися свого українського народу, який я захищаю, я не розумію.
Давайте так, я сфоткаю.
Да, от тому ми спокійно показуємо обличчя.
І якщо, наприклад, то відправте туди.
Ну, моє обличчя, то ви вже знаєте багато років. Це наші гості. Передаю генератора.
Який напрямок, який напрямок?
Обміняли, цей залишаємо. Кому потрібно, звертайтеся. Зробили добру справу. Хлопці поїхали з генератором. І якраз до нашого магазину завітав Ігор Валентинович, місцевий Новоград-Волинський, а нині ЗВЯГЕЛЬ, волонтер та блогер з величезним стажем. І саме він може перейняти естафету збору коштів на моєму каналі, тому що картку для підтримки ЗСУ наших хлопців та дівчат я закрив. Можливо, тимчасово, але я все-таки зрозумів, що краще повинен займатися цим ділом професіонал, який має величезні зв'язки за кордоном в Україні. І я хочу презентувати Ігоря Валентиновича.
Як людину порядну і чесну, яку я знаю, яка дійсно допомагає, і я неодноразово свідок. Хочу залишити посилання на його фейсбук-сторінку, бо у нього все прозоро і чисто, я сам у нього навчався. Залишити номер телефону і надати слово. Перепрошую, трохи нервуюся. Надаю вам слово.
Дякую за такі добрі, гарні слова. В першу чергу, номер телефона 097 312 54 37. Вся остальна інформація, навіть ця така, ну, ця сама є і на Фейсбуці, всі картки, все є, всі отчоти так само по грошам, так само є.
Мережа інтернет.
В інтернеті так само все є. От. Дуже дякую всім людям, хто допомагає нашим ЗСУ. Так само мої діти, зять, так само служать ЗСУ. Так що доброго, ласка, будь ласка, передавайте, допомагайте. От. І навіть якщо комусь треба десь щось передати особисто, адресну передачу, ми їх так само передаємо. Всім дуже дякую. І вам дуже дякую.
Хочу ще додати від себе. Багато моїх глядачів, особливо літніх людей, кажуть: Віталік, у мене є 50 гривень, але мені соромно їх перераховувати. Повірте, ваші 50 гривень, ну як в Біблії колись дві монетки жіночка від серця подарувала. 50 гривень, 50 гривень – це будуть мільйони. Струмочки до струмочка – це буде велика ріка. Але Ігор Валентинович для наших захисників не відмовиться і від великих подарунків і сум. Особливо потребують зараз інверторні генератори. Що ви скажіть, ще можна звернути увагу? Це для підписників з-за кордону, тому що дуже багато дивиться за кордону.
Автомобілі, коптери, дуже потребуємо коптер і так само тепловізори. Але на даний час вже потребують зимового взуття гарного і теплих речей.
Думаю, шкарпеток в першу чергу.
І хочу додати ще 50 гривнів. Чому я прийшов до цього висновку за той час, що я був волонтером. В своїх отчетах я не виставляю повного прізвища. От. Я виставляю тільки ім'я по батькові і суму. І це дуже радує людей. Дехто не хоче, щоб за цих 50 гривнів їм щось сказали, або їм було стидно, або хтось великий дає великі гроші і так само не хоче, щоб його було впізнано. Через то така ситуація, яку я, ну, придумав уже за цей час, да, вона дуже допомагає людям. Ну, дивіться, буквально за 3 дня ми зібрали 2,5 тисячі євро на квадрокоптер.
В невеличкому місті Звягель. І саме головне, добрі справи робляться тихо і від душі.
Вибачте, що ми, начебто піаримося, але ми не піаримося. Я не є чиновником, не балотуюсь нікуди. Я просто громадянин, займаюся бізнесом. Ігор Валентинович захищає нашу державу і одночасно волонтер. Тому навіть невеличка сума – це чудовий подарунок і крок до перемоги від душі. Дякую всім.